Зайшов в Бравл, побачив бокс, відкрив бокс, випав скін, потім ще один скін. Почав відкривати багато стардропів, і мені випала лега. Потім, як ви зрозуміли, ще одна лега.
A few moments later.
А далі я побачив, що задній фон був весь в карточках Уно. Далі я побачив нову іспу. Пішов в катку за супер гарячу тянку на Унейміті. Зайшов в Бравл. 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 Ми пішли в наступний етап. І так, ось ви бачите, як ми пройшли цю іспу. Забиваємо ми останній гол карточкою, як би це дивно не звучало. І все, победа. Поздравляємо, испытание пройдено. Ну і плюс нам ще дадуть отакий прикольний значок. Спочатку забираємо значок, спочатку осуждаю, потім одобряю. І забираємо Уно Честера. Скін прикольний, і я дуже радий, що така колаба вийшла в Бравл, тому що гра Уно асоціюється у мене з дитинством. Я в дитинстві з сім'єю дуже любив в неї пограти по вечіркам. Оу, як це було кайфово. І так, зараз я шукаю Честера.
A few moments later.
Так, а зараз давайте зайдемо в тренування, щоб протестити його ефекти і все таке, тому що мені, якщо чесно, прям ультра лень заходити зараз в катку і це все тестити, тому протестимо отак. Коротше, кидається він уно карточками, ну, Коротше, прикольно. Добре, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, також заходьте і підписуйтесь на мій телеграм канал, по цьому QR-коду, бо там подарунки для Brawl Stars, актуальні новини по Brawl Stars, новини про мій канал і спойлери до моїх нових відео. На цьому все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім пока!